Доброго ранку, мій дорогий друже. Якщо ви відкрили це відео, знайте, що це не випадковість. Бог привів вас сюди, бо Він знає, що відбувається у вашій душі. Приділіть цей час, щоб просто видихнути і відчути його присутність. Сядьте або ляжте зручно, розслабте плечі. Нехай тиша цього моменту огорне вас, як тепла ковдра. Можливо, ви прокинулися сьогодні з цим знайомим і важким відчуттям. Незрозуміла тривога, тихий страх, який не має видимої причини. Ви ще не відкрили новини, ви ще не стикнулися зі своїми щоденними обов'язками, але ваше серце вже стиснуте. Ви відчуваєте тягар, наче несете на спині вантаж, який вам не належить. Цей безпричинний неспокій, ця порожнеча, яку ви не можете заповнити, це те, що ми сьогодні принесемо до ніг нашого небесного Батька. Це не просто втома, і це не просто поганий настрій. Часто це духовне сміття, накопичене за дні, тижні, а іноді й те, що передалося нам у спадок. Це ті ланцюги, які, хоча й невидимі, тримають вашу душу в полоні. Ми тут сьогодні, щоб провести глибоке, глибоке духовне прибирання. Ми тут, щоб розірвати ці зв'язки і наповнитись тією радісною вдячністю, яку Бог приготував для нас. Давайте почнемо цю орацію, відпускаючи все, що сковує нас. Закрийте очі і повторюйте разом зі мною у своєму серці такі слова. Святий Боже, наш улюблений Отче, дякуємо Тобі за цей новий день. Дякуємо, що Твоя милість оновлюється щоранку, навіть коли ми не відчуваємо сил, щоб прийняти її. Ми стоїмо перед Тобою сьогодні, такими, якими ми є, з нашими невисловленими страхами, із залишками вчорашніх невдач, і з цією важкою тривогою, що живе в наших грудях. Господи, Ти знаєш, що іноді ми прокидаємося з відчуттям, що життя – це битва, яку ми вже програли. Ми відчуваємо брак миру, брак ясності. Ми відчуваємо себе емоційно виснаженими, ніби хтось витягнув наш внутрішній акумулятор. Ми приносимо Тобі цей дух страху, який нашіптує про катастрофу, про хвороби, про бідність, про самотність. Ми приносимо Тобі цю ангустію без причини, яка є, по суті, духовним нападом на наш спокій. І тут, Отче, ми згадуємо Твоє дивовижне слово, яке дає нам неймовірну силу. Ти не дав нам духа страху, Ти не дав нам духа тривоги чи духа безпідставної паніки. Навпаки, Ти дав нам духа сили, любові та здорового глузду. Другий Тимофія один сім. У цій орації ми свідомо відкидаємо все, що не походить від Твого духа. Господи, Ти сказав, що ми є Твоїми дітьми, і як Твої діти ми маємо право на спадщину миру, а не на спадщину страху. Ми тут, щоб заявити про це право. Ми розпочинаємо зараз глибоке очищення. Ми просимо Тебе, Отче, виявити кожен ланцюг, який тримає нас, кожен нездоровий зв'язок, який був створений з покоління в покоління. Ми визнаємо, що страхи, які ми носимо, можуть бути не лише нашими.
Можливо, це страхи нашої матері, неспокій нашого батька, фінансова паніка наших предків, яка записана в нашій духовній Д Н К. Зараз, у цій святій присутності, ми віддаємо тобі всі успадковані тягарі. Віддай їх, друже мій, назви їх у своєму серці, якщо можеш. Ми віддаємо тобі страх бідності, який заважає нам радіти процвітанню. Ми віддаємо тобі дух критики, який змушує нас постійно сумніватися у собі. Ми віддаємо тобі дух самотності, який шепоче, що ми нікому не потрібні. Ми просимо тебе, Господи, в ім'я Ісуса Христа, знищити кожну печатку, кожне слово, кожну клятву, яка була виголошена над нашим життям або життям наших рідних, і яка тепер служить причиною нашої необґрунтованої ангустії. Ми свідомо розриваємо ці духовні угоди. Вони не мають влади над нами, бо ми куплені дорогою ціною кров'ю Агнця. Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти є нашим визволителем. Наша вдячність – це наша зброя. Ми не будемо плакати про те, чого нам не вистачає. Ми будемо радіти тому, що Ти вже зробив. Дякуємо, що там, де ворог посіяв страх, Ти садиш мир. Дякуємо, що там, де були ланцюги, Ти даруєш свободу. Навіть зараз, коли ви молитеся, уявіть собі, як ці важкі сірі ланцюги, що сковували ваше серце, починають тріскатися і розсипатися на попіл. Вони не можуть витримати світла твоєї присутності. Жодна малдисаум не може встояти перед благословенням Бога. Якщо ви відчуваєте це звільнення, якщо ви відчуваєте, як дихання стає легшим, напишіть у коментарях «Я вільний» або «Мої ланцюги розірвані». Це не просто коментар, це декларація віри, яка об'єднує нас усіх у цьому просторі орації. Ми всі разом стоїмо у проломі, підтримуючи один одного у звільненні. Отче, ми просимо, щоб Твій Дух Святий зійшов на нас, як свіжий дощ, і омив нас від усієї тривоги. Ми віддаємо Тобі нашу потребу контролювати майбутнє. Ми віддаємо Тобі наші фінансові клопоти, нашу стурбованість здоров'ям і наші стосунки, які приносять біль. Вони занадто важкі для нас. Ми кладемо їх біля Твоїх ніг. Це не наш тягар. Наш тягар легкий, тому що Ти несеш його разом з нами. Ми приймаємо зараз те, що Ти дав нам – дух сили. Сили протистояти брехні ворога, сили долати лінь і прокрастинацію, які є лише маскуванням для страху. Ми приймаємо дух любові, любові до себе, любові до ближнього, безумовної любові, яка виганяє весь осуд. І ми приймаємо дух здорового глузду, розсудливості, тверезого розуму, який дозволяє нам бачити ситуацію не через призму паніки, а через призму твоєї істини. Дякую, Боже, що ти вже почав процес звільнення. Наша вдячність – це не реакція на те, що ми бачимо, а віра в те, що ти вже зробив.
Ми вдячні, що ангустія не матиме останнього слова над нашим днем. Ми вдячні, що Твій спокій, який перевищує будь-яке розуміння, зараз наповнює нашу свідомість і наше серце. Господи, тепер, коли ми звільнили простір у нашому серці, викинувши духовне сміття, наповни нас своїм світлом. Ми просимо, щоб ця орація була початком дня, наповненого ясністю та рішучістю. Кінець першої частини. Глибоке очищення та прохання про наповнення завершено. Ми просимо, щоб ця орація була початком дня, наповненого ясністю та рішучістю. Господи, тепер, коли ми стоїмо перед Тобою очищені, але вразливі, ми впускаємо Твій Дух, щоб Він оселився в кожному куточку нашої душі. Ми знаємо, що не самі. Ми визнаємо, що є сили, які намагаються знову накласти на нас ярмо страху, змушуючи нас прокидатися із тим незрозумілим відчуттям тривоги, яке стискає груди і змушує думати, що щось погане от-от станеться. Це важка, невидима ковдра, яку злі сили намагаються накинути на наші плечі, щоб вкрасти світло дня. Але слово Твоє – це наша істина і наша зброя. Воно голосно проголошує, що Ти, Отець, не дав нам духа страху, не дав нам духа боязні, тривоги чи пригнічення. Натомість Ти дарував нам дещо набагато могутніше і величніше, засновано на друге Тимофія один сім. Ми просимо, щоб зараз, у цю мить, Ти пробудив у нас Твій справжній дар. Ми відмовляємося від духа страху і приймаємо духа сили. Сили, щоб протистояти брехні ворога. Сили, щоб піднятися з ліжка, навіть коли тіло відчуває важкість. Сили, щоб говорити слова життя і добра, а не сумніву чи скарги. Ми приймаємо духа любові. Любові, яка долає будь-яке почуття самотності, будь-яке відчуття покинутості чи недостойності. Твоя досконала любов, Господи, виганяє всякий страх. І найважливіше, ми приймаємо духа здорового глузду. Ми приймаємо ясність розуму, щоб чітко бачити Твою волю, а не хаос світу. Щоб приймати мудрі рішення, а не ті, що диктує паніка. Ось чому ми, Твої діти, стоїмо зараз перед Тобою і проголошуємо духовну чистку, що виходить далеко за межі цього ранку. Ми знаємо, що деякі тривоги, деякі проблеми, деякі нещастя, які переслідують нас, є не просто невдачею, але плодами духовного коріння, які були посаджені задовго до нашого народження. Це можуть бути прокляття, сказані над нашими родинами. Це можуть бути успадковані гріхи чи духовні зв'язки, які, як невидимі ланцюги, тягнуть нас донизу, заважаючи нам відчути повноту Твоєї благодаті. Але у Христі ми є новим творінням. Те, що було в минулому, більше не має над нами влади. Іменем Ісуса ми розриваємо та відрізаємо кожну нитку, що зв'язує нас із гріхами наших предків.
Кожне зле слово, сказане проти нашого успіху, здоров'я, миру чи фінансів, ми оголошуємо недійсним і розірваним. Хай розпадеться зараз будь-який пакт, будь-яка обітниця, будь-який вирок, винесений в духовній темряві, що впливає на наше сьогодення. Ми стоїмо на Голгофському хресті і заявляємо: кров Ісуса звільнила нас. Ми є вільні від духа бідності. Ми вільні від духа хвороби. Ми вільні від духа постійного смутку та самотності. Ми вільні від спадкового тягаря, який намагається задушити нашу радість. Це не наш тягар, це не наша боротьба. Ми віддаємо це на хрест, де все це вже було переможено. Господи, Твоє звільнення – це не просто полегшення, це повне перетворення. І в цьому розумінні, в цій глибокій істині, наше серце починає наповнюватися найбільшою і найяскравішою емоцією, яку ми можемо відчути – променистою вдячністю. Ми дякуємо Тобі. Дякуємо не тому, що ми бачимо вирішення всіх наших проблем просто зараз, а тому, що ми віримо, що рішення вже дано в Ісусі Христі. Дякуємо Тобі за цю силу, яка тече в наших жилах, змінюючи наш страх на відвагу. Дякуємо Тобі за любов, яка огортає нас, як найтепліше покривало, коли ми прокидаємося. Ми вдячні, Отче, за те, що Твій дух здорового глузду дає нам змогу відчути мир, який перевищує будь-яке людське розуміння. Навіть коли зовнішні обставини залишаються складними, усередині нас є стійка тиша, бо Ти наш Господь і наш захисник. Це орація вдячності за майбутнє, яке Ти вже для нас підготував. Дякуємо за кожен вдих, за можливість почати цей день з чистого аркуша. Ми дякуємо за благословення, які чекають на нас на цьому шляху, за тих людей, яких Ти пошлеш, щоб допомогти нам, за сили, які Ти даси нам, щоб ми могли бути світлом для інших. Ми віддаємо Тобі цей день від першого кроку і до останнього подиху перед сном. Направляй наші ноги, наповнюй наші слова Твоєю благодаттю. Допоможи нам пам'ятати, що після цього очищення ми тепер є храмом Твоєї сили і любові. І тепер, з цією променистою вдячністю і спокоєм у серці, ми готові жити цей день. Ми виходимо зі звільненням, зі знанням того, що жодна злоба чи прокляття, жодна тривога чи загроза не зможуть утримати нас у полоні. Ми вільно дихаємо повітрям, що наповнене Твоєю свободою, і ми крокуємо вперед як спадкоємці Твого царства. Нехай кожен, хто слухав цю орацію, відчує це глибоке очищення, і нехай його серце наповниться цією ж радістю і спокоєм.
Відчуйте, як тягар спадає з ваших плечей. Відчуйте, як замість страху приходить впевненість. Якщо ви відчули це духовне очищення, якщо ви відчули, як прокляття розірвалися у вашому житті, ми запрошуємо вас поділитися своєю історією в коментарях. Ваше свідчення є світлом для інших, які все ще борються в темряві. Напишіть просто «Я вільний, вільна в Ісусі». І якщо ця орація принесла вам мир і зміцнила вашу віру, підпишіться на наш канал. Приєднуйтесь до нашої спільноти, щоб ми могли розпочинати щоранку разом, об'єднані у вірі та вдячності. Живіть цей день у мирі та благодаті Господа. Амінь.